Безкоштовне штучне запліднення. Так, держава вже третій рік оплачує програми лікування непліддя. Тобто процедури, які коштують шалені гроші, ви можете отримати за державний кошт. Мене звуть Ольга Читайло, я зараз розкажу вам, як це працює. А поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Отже, лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Так називається ця програма. Ми зараз багато говоримо про те, як стимулювати народжуваність в Україні. Так от, як на мене, ця ініціатива на цю мету ідеально працює, тому що вона дає шанс тим, хто дійсно хоче мати дитину, але не може. Як все організовано і хто може звернутися за такою допомогою, моя колега Тетяна Доцяк досліджувала її сюжет далі.
Ви там кого замовляли, Тань?
Ми замовляли мальчика, но мы будем рады всем.
Хлопчик.
Серйозно?
Да, я вас вітаю. Ваше замовлення виконано.
Цього моменту Тетяна чекала не один рік. Тривале лікування від безпліддя не давало результату. Жінці довелося спеціально переїхати з рідної Хмельниччини до Куп'янська і 2 роки жити під постійними обстрілами, аби тільки бути ближче до чоловіка, який боронить нашу державу, і нарешті завагітніти.
2 роки ми намагались і ми лікувалися в частних клініках. Тобто ми не просто там так сиділи. Я кожен місяць їздила на огляди, кожен місяць ми тратили великі кошти на пігулки, на лікування, на огляди.
Сюди, у Харківський центр акушерства, гінекології і репродуктології, порадили звернутися військові медики з Куп'янська. Тут Тетяну прооперували, пролікували і провели ЕКЗ – екстракорпоральне запліднення. Це метод репродуктивних технологій, при якому злиття статевих клітин відбувається в лабораторних умовах, після чого вже вирощений ембріон підсаджують жінці.
З нашим випадком у нас всі були показники на ЕКО. І коли вони сказали, що ще воно безкоштовно, ми взагалі не, ну, ми не вірили в це, що можливо це безкоштовно в наш час. Нас взяли аналізи, нас пролікували, і з першої спроби в нас все вийшло.
Щомісяця тут проводять близько 40 циклів лікування безпліддя і жіночого, і чоловічого. Головна проблема про центр і державну програму лікування безпліддя, яку повністю покриває НСЗУ, мало хто знає, каже медична директорка. Лікарі чомусь не завжди направляють сюди пари. 25-річна пацієнтка Валерія Попова, медсестра дитячої реанімації, дізналася про центр випадково. Її чоловік, парамедик екстреної допомоги, привіз сюди породіллю і почув, що тут успішно лікують безпліддя.
Результатом я <laughs> задоволена, бо все вийшло з першого разу. Дуже приємно, коли ти бачиш оцю довгоочікувану другу смужку на тесті, цей зростаючий ХГЧ у динаміці, це дуже Дуже неймовірно.
Центр співпрацює з НСЗУ й абсолютно безкоштовно надає допомогу за 9 пакетами. Це замкнутий цикл від діагностики, лікування за потреби оперативного втручання до штучного запліднення. Кожна пара може скористатися двома спробами екстракорпорального запліднення на рік.
Зараз ми пункційною голочкою через піхву робимо пункцію фолікулів. Після цього отриманий матеріал віддаємо ембріологу для пошуку ооцитів.
Так проходить процедура відбору біоматеріалу у майбутньої мами. Відтак його передають ембріологу, який запліднює яйцеклітину.
Пізніше ми можемо сказати, і яка кількість заплідниться, ми будемо знати лише завтра вранці. Ну і яка кількість із цих клітин буде ембріончиками і зможуть дати в наступному вагітність, це ми скажемо лише через 5 діб на п'яту добу.
За статистикою, кожна друга спроба закінчується вагітністю, розповідає медична директорка закладу. Це результати світового рівня. В кріокамерах постійно перебувають зо 5 тисяч ембріонів. Коли почалася повномасштабна війна, вони опинилися під загрозою загибелі. Харківський автогенний завод, що постачав рідкий азот, в якому зберігають ембріони, тимчасово зупинився. Рятували волонтери, везли азот аж із Кам'янського.
Вдалося врятувати, вже ми підсаджували ці ембріончики, ми вже отримали діток з тих ембріончиків, які ми рятували у 22-му році.
Попри близькість до фронту і постійні обстріли, центр не припиняв роботу ні на день. У найкритичніші моменти оперували та приймали пологи в бомбосховищі. Це було важливо й парам, які дуже хотіли стати батьками. Для них вкрай важливо не втрачати час. Програма безоплатного лікування безпліддя діє до 40-річчя жінки, тому лікарі радять не зволікати.
Коли пацієнти приходять і буквально там вже кілька місяців їм до виповнення 41-річчя, і нам шкода таких пацієнток. І ми розуміємо, що вони роками ходили по приватних клініках, по якихось інших закладах, які не скеровували їх на цю програму. Даремно витрачали час, який, на жаль, уже не повернути.
У лікарні є стаціонар, де жінки можуть тривалий час перебувати для збереження вагітності, і пологовий, де народжують абсолютно всі жінки, а не тільки ті, що пройшли лікування від безпліддя. Як от Карина разом з чоловіком Владиславом обрали цей медзаклад для народження їхньої донечки, бо впевнені у фаховості тутешніх лікарів.
Ми довго думали, ми з чоловіком вже дуже давно разом і вирішили, що цей стан може бути ще дуже довго, але вже прийшов час. <laughs> Вже ми дуже давно хотіли і вирішили, що чекати не будемо.
За час повномасштабної війни тут народилося майже 800 малюків. Звертатися до центру можуть пари не тільки з Харківщини, а з усієї України.
Ну, власне, це досвід харківської клініки, але такі лікарні, які уклали договір з НСЗУ саме на цю програму, вони є по всій Україні і можна звертатися та отримувати послуги. І, власне, детальніше про те, хто може звертатися, зацитую вам оголошення з сайту однієї з лікарень. Отже, безкоштовне штучне запліднення проводять пацієнткам із такими діагнозами. Це жіноче безпліддя при відсутності овуляції, це трубне жіноче безпліддя, тобто непрохідність маткових труб, маткове та цервікальне жіноче безпліддя, жіноче безпліддя, спричинене імунними порушеннями або іншими причинами. Також, якщо безпліддя діагностували у чоловіка, пара також може звернутися власне за допомогою і скористатися цією програмою. І детальніше, які послуги саме входять у цю програму, тобто що покриває держава, нам розповів Анатолій Камінський, завідувач клініки репродуктивних технологій Національного університету охорони здоров'я імені Шупика, доктор медичних наук. Прошу послухати.
Програма дозволяє проходження програми одній парі один раз на рік. Якщо програма не завершилась настанням вагітності чи народженням здорової дитини, ця пара може знову ж таки претендувати пройти в наступному році. Це перекриває підготовку, аналізи, це передбачає проведення необхідних етапів саме лікування методами допоміжних репродуктивних технологій. Це процес стимуляції, це процес забору статевих клітин у жінки, це процес запліднення ембріонів, це процес перенесення ембріонів в порожнину матки. Також передбачає, якщо є медичні покази, після отримання ембріонів не одразу переносити так званий свіжий цикл, а є можливість заморозки даних ембріонів з послідуючим необхідним лікуванням для жінки з підготовкою, як правило, маточки до перенесення і перенесення заморожених вже ембріонів. Це також програма перекриває. І якщо не настає вагітність, пара для цього не має необхідності перебувати якийсь період в шлюбі чи в стосунках, якимось чином це підтверджувати. На даний момент такої обмеження немає. Особливо, вибачте, якщо є прямі покази до використання допоміжних репродуктивних технологій.
Ну, от, власне, цікаве питання оформленості стосунків, тобто шлюбу. Як і сказав пан Анатолій, офіційних вимог жодних немає, але я поспілкувалася із жінками, які брали участь у такій програмі, і вони говорили, що деякі клініки відмовляють, якщо немає підтвердження, що шлюб, а інші, навпаки, дозволяють брати участь у програмі. Так, ще одне питання – це вік, тобто, наголошу, 40 років, 11 місяців – це критичний термін, коли вас можуть взяти в програму, але зараз, виявляється, тривають дискусії щодо того, щоб змінити цей вік, в яку сторону. Слухайте.
Думаю, що багато людей, хто цікавиться даною тематикою, знають, що є певна зараз дискусія з приводу прийняття закону, який би регулював діяльність допоміжних репродуктивних технологій. Ну, вже коли приймуть закон, то просто там одним із пунктів також є питання вікового збільшення, вікового цензу, чи зменшення, чи залишення його на такому самому рівні. Сподіваюся, що зменшений він не буде, все ж таки йде мова про можливість збільшення вікового цензу. А питання тут медичні, тому що там є певна відмінність між жіночим і чоловічим організмом, і в чоловіка його репродуктивні клітини продукуються в організмі, а в жіночому організмі, на жаль, не продукуються, ніколи на протязі життя не збільшуються. І чим старший репродуктивний вік у жінки, тим менша і ефективність надання настання вагітності лікувальна, і збільшення можливостей, скажімо так, патологічної вагітності. Іде розмова про збільшення вікового цензу до 49 років, але, ще раз повторюсь, тут багато медичних є протипоказів, і ми говоримо про, що одним із методів лікування безпліддя в старшому репродуктивному віці є використання донорських клітин, і з кожним роком, після 40 особливо років, покази до цього використання знову ж таки збільшуються. І програма НСЗУ поки що донорські клітини програми не перекриває, тому тут багато таких, вибачте, в лапках сперечань між професійними людьми, хто надає цю послугу, і законотворцями, і економістами, тому тут потрібно знайти якусь золоту середину.
Ну, я наголошу, що серед жінок, які беруть участь в цій програмі, дискутується також питання віку, і серед побажань, які вони мене просили передати у МОЗ, коли я говорила про те, що буду озвучувати цю тему, це було якраз і збільшення віку, також побажання, щоб держава все ж таки покривала донорські яйцеклітини, адже для багатьох жінок саме в цьому проблема, і тут вже не питання віку, можливо, може бути проблема саме у здоров'ї жінки. Ще одне зауваження, яке я чула, це те, що програма покриває певний перелік ліків під час, власне, здійснення лікування, і не всім ці ліки підходять. Тобто, чи можливо розширити цей список ліків або дозволяти жінкам докуповувати щось за власний кошт? Ну, власне, такі запитання ми почули. Щодо самої програми, то її будуть продовжувати в Україні. У МОЗ звітують, що вона успішна і станом на зараз, за 2025 рік, було 6 тисяч учасників цієї програми і наступило 2 тисячі вагітностей. Цей показник 30% вважають дуже хорошим для таких програм. Україна не єдина пропонує таку можливість. Такі програми діють в різних країнах світу, ну, зокрема, Дуже поширені вони в Ізраїлі, де можна пройти, навіть якщо ви вже маєте дітей, зокрема, які були народжені в рамках таких програм. Ну, ми будемо відстежувати цю тему, можливо, подивимося, що будуть пропонувати наступного року, чи будуть якісь зміни у вікових цензах. А поки підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, та будьте здорові!